Усім привіт! Вітаю з святами, з Новим роком. Сподіваюся, що цей рік уже буде в нас мирний, спокійний, що все налагодиться. А вам бажаю любові, злагоди, добробуту і процвітання вашим родинам і вам. Сьогоднішнє відео хочу посвятити духовності. Я ось всі ці свята нічого майже не знімала. Не було ніяких тем таких, щоб вас зацікавило. Але звернула увагу на те, ну, про різдвяні свята. Скільки було сварок, скільки було негарних коментарів. Люди сварилися між собою, коли яке свято правильне, чи 25-го, чи 7-го, ті так доказують, ті так доказують. А пам'ятаєте той час, коли нам було не принципово? Католики вітали православних 7-го, православні вітали католиків 25-го. Ми жили дружно, ми були такою дружною державою. І навіть коли війна почалася, ми стали дружні, об'єднувалися, захищали. А аналізуя теперішній наш стан, ну, ми втратили духовність. Я не кажу за всіх, але більшість. Або людей духовно развитих вибили, залишилися тільки релігіозні фанатики. Я не знаю, що діється насправді. Ну, щось не те з нашою країною, з нашими людьми. Або люди, ну, насправді і лишилися такими, як є. Просто ефіри оці, я не знаю, як по-українськи, средства масової інформації кругом сіють. Ну, це зрозуміло, вони сіють розврат, тому що коли люди розділені, над ними можна, як сліпих вівців, направляти туди, куди їм треба, оцим кукловодам. А коли вони об'єднані, вони сила.
І оці кукловоди, вони от зараз використовують релігію, щоб підмінити наші цінності духовні. Я так думаю. І мені трапилася така інформація, вислів одного чоловіка. Я хочу вам зачитати, доволі глибоке мислення в нього і, мені здається, правильне. І я думаю, вам теж воно буде цікаве. І я думаю, багато хто буде дивитись це, замислиться над цими словами. І, можливо, до когось дойде щось, і ми знову об'єднаємося, і тоді ми зможемо подолати оці всі негативи, оці пакості, які роблять навколо нас. І ми будемо такими, як колись, миролюбивими і дружними. Але на це потрібна єдність. Єдність і духовність. Отож, давайте я вам зараз почитаю, бо так я не зможу все на пам'ять. Ну, воно доволі дуже цікаве. Слухайте. Релігія не одна, їх багато. Духовність одна. Релігія для тих, хто спить. Духовність для тих, хто живе. Релігія назначена для тих, кому потрібен хтось, який казав би їм, що робити, і хто хоче керівництва над людьми. Духовність для тих, хто звертає увагу на свій внутрішній голос. В релігії є догматичні правила. Духовність закликає нас все обдумувати, усе піддавати сумніву. Релігія погрожує і лякає. Духовність дає внутрішній спокій. Релігія говорить про гріх і вину. Духовність говорить: вчіться на своїх помилках. Релігія подавляє все неправильне. Духовність долає все, вона наближає до істини. Релігія видумує, придумує. Духовність – це здобуття. Релігія не терпить ніяких питань.
Духовність ставить під сумнів все. Релігія – це людяність, це організація, правила якої встановлюють чоловіки. Духовність божественна, без людських правил. Релігія – причина розділення. Духовність об'єднує. Релігія хоче, щоб ви вірили. Духовність, щоб повірити, її потрібно шукати. Релігія слідує поняттям священної книги. Духовність шукає істину у всіх книгах. Релігія розпалює страх. Духовність виховує довіру і віру. Релігія живе в думках, духовність живе у внутрішній свідомості. Релігія зв'язана з виконанням ритуалів. Духовність зв'язана з внутрішнім я. Релігія заставляє нас вірити в вічне життя. Духовність дає нам осознання вічного життя. Релігія обіцяє життя після смерті. Духовність веде нас знайти Бога всередині нас, в нашому теперішньому житті, перш ніж ми помремо. Ми не люди, маючи ментальний опит. Ми духовні сущності, які живуть людське життя. Релігія годує его. Духовність вимагає йти далі. Релігія вимагає від нас відрікатися від світу, щоб слідувати за Богом. Духовність змушує нас жити в Богові, не відрікаючись від свого теперішнього життя. Релігія – секта. Духовність – це внутрішня медитація. Релігія наповнює нас мріями про славу на небесах. Духовність змушує нас жити в земній славі і також на небесах. Релігія живе минулим і майбутнім. Духовність – це життя в теперішнім. Релігія строїть в нашій пам'яті монастирі. Духовність звільняє нашу совість.
І ще раз повторю, ми духовні сущності, які живуть людське життя. Пояснив різницю між релігією і духовністю Бенджамін Фулфорд. Я думаю, ну, слова дуже глибокі і є над чим замислитись. Сподіваюсь, відео було вам корисне, цікаве. На цьому я буду завершувати. Думайте, що хочуть з нас зробити і хто ми є насправді. На все добре. До нових відео.